Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні чотирнадцяте липня, і це тисяча двісті тридцять сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо про більш таки позитивні новини та події, які відбуваються в зоні бойових дій, хоча, знову ж таки, на війні позитиву а, не може бути апріорі. Це війна досить складна, непроста в найважчих умовах в сучасній історії. Усі війни та конфлікти – це ніщо у порівнянні з тим, що зараз вже тримає в обороні четвертий рік Україна, яку величезну навалу, якого жорстокого та аморального маніяка ворога. Але все ж таки поговоримо про те, що для російських окупантів не вдається, де вони зазнають поразку, так, не дивлячись на те, що наші новини та ЗМІ дуже часто, та й навіть мої відео, вони присвячені саме просуванню російських окупантів, а дехто знову починає вмикати платівку паніки, мовляв, фронт посипався, оборону прорвано і так далі, і таке інше, але це не так. І почнемо з, ну, я думаю, усі здогадались, саме з Сумщини. Справа у тому, що російські окупаційні війська а, вже, ну, як п'ять місяців тому, та навіть більше, п'ять з половиною місяців тому, розпочали а, наступальну кампанію в а, Сумській області. Пам'ятаєте, скільки було на той момент а, хайпу, панічного хайпу, мовляв, Сумську область захоплять, Суми захоплять, що робити, як вони швидко наступають, як швидко розширюється в них зона контролю. Хоча насправді нічого подібного не відбувалося. Я неодноразово присвячував а, увагу тому, як росіяни проводять наступальні дії саме в Сумській області, і завжди підкреслював те, що рухаються вони та мають ефективність захоплення територій при а, доволі так великій кількості особового складу, сил та засобів а, угруповання Курськ а, набагато повільніше, аніж це відбувалося на Харківщині у дві тисячі двадцять четвертому році. Я неодноразово звертав увагу на те, що угруповання Курськ, воно в два рази більше було, аніж а, угруповання Білгород, коли почали на півночі Харківщини свою а, харківську операцію в районі Вовчанська та в напрямку на Липці. І при цьому захоплених територій тоді було а, протягом місяця а, в три рази більше, аніж протягом трьох місяців у а, групи військ Курськ. Тобто в три рази повільніше, в два рази більше. І станом на сьогодні що ми маємо? Станом на сьогодні ми маємо на мапі ось а, такий собі апендікс на півночі від Сум. Ми бачимо, що він майже не рухається вже досить а, тривалий час. А, не рухається він, скажу чому. Не рухається, тому що Deep State не оновлює мапу. Насправді, ось цей апендікс, а, який має Зараз, по даним Deep State, двісті вісім квадратних кілометрів площі, давно вже на двісті вісім квадратних кілометрів. Насправді він менше, ніж двісті квадратних кілометрів. Але продовжуємо чекати офіційних повідомлень. Тим не менш, мова йде зараз не про це. Йде про те, що росіянам взагалі не потрібна була сумська операція з якогось там тактичного, оперативно-тактичного міркування, не кажучи там про якесь глобальне стратегічне. Їм треба було, а, ну, якщо так дивитися на ту ситуацію, яка взагалі в двадцять четвертому році виникла на Курщині, створити буферну зону не на території України, а на своїй території. Тобто йдеться про що? Якби російські окупаційні війська не заходили на територію України саме в Сумській області, а після того, як вони зайняли Суджу, вони б а, утворили, ну, уявимо собі, а, таку собі буферну зону, яку б намагалися контролювати від нашого кордону. Ну, це було б е, дистанційно контролювати. Це було б плюсом і нам, і е, їм. А вони б не мали б загрози з боку Сил оборони України, що ми будемо розширювати е, свої зони контролю вже на території Курської області, а вони себе б не поставили в незручне положення, формуючи буферні зони на території України. Бо є багато факторів, які говорять якраз про те, що а, саме формування такої буферної зони на території України їм більш невигідно. Ну, наприклад, те, що у нас а, більш точна та дальнобійна арта, артилерія. І у росіян з цим а, погіршується тільки ситуація. Тому розміщення а, по кордону, як ближнього, біля кордону, як ближнього тилу своїх військ, а, для забезпечення передової, м'яко кажучи, це постійні втрати. Постійні щоденні втрати. І, до речі, командування сто п'ятдесят п'ятої О Б Р М П, оцієї легендарної, про яку так любить розповідати Путін, він чомусь дуже полюбляє сто п'ятдесят п'яту, вісімсот десяту, ну ті, де зараз в складі знаходяться морпехи, які моря ніколи в житті не бачили, але вони такі мощні морпехи, а, і е, життя там триває під час штурму не більше у однієї одиниці людського ресурсу, ніж декілька годин, а то й менше. Ну, тобто така середня тривалість життя і постійний взаємообмін, постійне е, поповнення складу, поповнення через втрату боєздатності підрозділів, така собі перспективка. До речі, саме вісімсот десяту О Б Р М П поповнювали північнокорейцями, коли вона мала величезні втрати в Курській області. Тому що сто п'ятдесят п'ята, що вісімсот десята – це бригади м'яса, фактично. Не морпехів, а, ну, назвати їх морським м'ясом було б е, також неправильно, бо, знову ж таки, ніхто з них навіть моря не бачив. Але, в принципі, Це я трошки відійшов від теми. Знищення командування сто п'ятдесят п'ятої Б Р М П. Це якраз говорить про те, що вони з одного боку для ем, створення ось якоїсь оперативної ситуації, якогось управління, оперативного управління, вони повинні знаходитись не десь там в Ростові чи в Курській, Курській області, саме в Курську, а десь поблизу, і там, де все долітає. Тому для них якраз було б вигідніше, щоб буферна зона існувала на території Російської Федерації, на глибину там п'ять-десять, там навіть трохи більше а, кілометрів. А, це такий натяк на те, що ну, російське командування, якщо у вас буде на території вашої країни буферна зона, ну вам буде воно вигідніше, тому валіть. А, але вони, звісно ж, мене не будуть до мене дослухатися. А, отже, зараз ситуація така, що Сили оборони України майже по всім основним напрямкам заблокували розширення а, російських окупаційних військ. Так, росіяни ще намагаються прорватися в Юнаківку, я маю на увазі на а, південь від траси нуль сім, а також в Садки. Вони намагаються, але ми на сьогодні ці найбільш активні їх локації блокуємо. А в свою чергу, західна частина оцього апендікса, вона дуже цікаві має події, про які я і говорив. І тому я думаю, що через деякий час все ж таки мапа е, цих окупованих, тимчасово окупованих територій, вона зміниться. Головне те, що якраз в Сумській області продемонстровано те, що росіяни, маючи угруповання в шістдесят, навіть трохи більше на початок, це кінець лютого, початок березня, а саме активної фази їх сумської операції, а, маючи таке угруповування, вони не спромоглись на щось більше, аніж на прикордонну операцію, про що я і попереджав. Це буде в прикордонній смузі операція, яка може захлинутися, якщо не на межі е, Кіндратівка, Олексіївка, Юнаків, то максимум росіяни тоді зможуть дійти до Хотінь і Мар'їни, і, в принципі, все. На цьому вони будуть е, зупинені. Але, як ми бачимо, саме найкращий сценарій зараз працює, це від Кіндратівки, Олексіївки до Юнаків. Е, чи збережеться за цією локацією такий собі формат сковування, як, наприклад, на Харківщині з Вовчанськом та Глибоким? Ні. Якраз елемент сковування нам не вигідний тут. І росіян будуть витісняти і далі. Тому ось такі позитивні новини станом на сьогодні, які повністю я ще не розкриваю подробиць, але тим не менш, я думаю, що усі ви розумієте, через деякий час хтось буде виступати з офіційним Офіційною заявою, промовою про те, що відбувається на Сумщині. Поговоримо про Харківщину, оскільки учора дійсно було, була негативна інформація стосовно щодо просування російських окупантів по трасі Р сімдесят дев'ять в Радківці. Це негатив, безумовно, і це загроза для самого Куп'янська. Але є і трохи позитивних моментів. Пам'ятаєте, як Мілове, російські окупаційні війська зайшли в Мілове і намагалися розширювати свою зону контролю на Чугунівку, Зарубину, Хатне, Амбарне. Ну, в принципі, я скажу так, що ця спроба, вона дуже схожа на оці а, якісь точкові дії росіян з метою розпорошення нашого ресурсу, відволікання уваги, ну і про- спробувати, а чи вдасться прорватися, ну, мабуть, з цього напрямку найближчого на Великий Бурлук, бо через а, а, річку Оскіл з правого берега не вдалося прорватися. Через а, Вовчанськ а, взагалі там ми бачимо, що вже більш ніж як рік у росіян взагалі нема а, якихось суттєвих зрушень, якихось змін. А, вони постійно в форматі гойдалок то штурмують, наступають, то відступають, втрачають позиції. Штурмують, відступають, штурмують, відступають. Тобто гойдалки, позицію захопили, позицію втратили, позицію захопили, позицію втратили. Щось це нагадує, якийсь такий собі е- скріпной Б Д С М, але в принципі е- місія Великий Бурлук не виконана. І зараз, щоб не розпилювати ресурс, росіяни спробують, як на мою думку, по Р сімдесят дев'ять спускатися південніше до Куп'янська, а от щодо Мілового, можуть спробувати на Великий Бурлук вийти саме через цю локацію, але вже їх тут чекають і блокують Сили оборони України, тобто черговий такий собі мув завершився для шостої загальної військової армії великими втратами і поки що без якогось серйозного е, результату. Але це ще не означає, що вони спробують об'єднати між собою два апендікси. Я маю на увазі це почати рухатись вздовж кордону через Строївку, е, Бологівку і Одрадне, і фактично об'єднати між собою ось е, цю е, метастазу. Е, Отже, це цілком можливо найближчим часом, що може відбутися. Хоча, в принципі, як завжди, Те, що планують російські окупанти, це ще не говорить, що в них це вдасться. Ну і на сам кінець, на завершення а, вже цього відео, як бачите, сьогодні а, більш таких позитивних а, моментів, про що я і казав, не тільки ж говорити про а, просування російських окупантів, загрози і так далі, і таке інше. А, Сили оборони України продовжують стримувати росіян на адміністративній межі з а, Дніпропетровщиною. Знову ж таки, хочу про паніку поговорити, а, бо вже скільки місяців тому а, розповідали, скільки залишається російським окупантам до Дніпропетровщини. Я не кажу, що вони не мають можливості туди зайти. Я кажу про те, що а, волати а, пожежа раніше, ніж вона розпочалась, а це трошки некоректно, особливо зараз, коли ну, напруження в суспільстві, а, моральне, психологічне, системний стрес, який відчуває наше суспільство, це недоречно. Тому я критикую усіх в даному випадку, хто а, кожного дня вимірював там десять кілометрів, п'ять кілометрів до Дніпропетровщини, три з половиною кілометри, один кілометр, п'ятсот метрів. Все вони зайшли в Дніпропетровщину, а їх вибили. Вони як зайшли, так і померли в тому дачному чи в якомусь іншому. Як намагалися виїхати, так їх там і вбили. А, отже, в нас вже майже перша половина липня добігає кінця, і результат: Сили оборони продовжують стримувати російських окупантів, не даючи їм можливість вийти на територію Дніпропетровщини. Це не означає, що адміністративна межа щось вирішує. Це а, психологічне. А, нема Дніпропетровщини, нема Донеччини, нема Житомирщини, нема Полтавщини, нема Луганщини, Харківщини. Є одна єдина територія України. І на війні територія використовується не по адміністративному а, ділінню, а, а не по адміністративному межуванню, а саме по а, військовій доцільності використання тієї чи іншої території, а, особливостям рельєфно-ландшафтним, трасам і так далі, і тому подібне. Тому Дніпропетровщина – це Україна в першу чергу, а не якась окрема взята територія, вихід на яку а, це буде якийсь колапс, прорив оборони, обвал фронту і все таке інше. Але ми бачимо, як Сили оборони України стабільно стримують російських окупантів саме по межі. До речі, саме а, тут, а, якщо ми говоримо про а, бувший Кураховський виступ, а, діють найбільш боєздатні підрозділи у росіян, особливо дев'яноста танкова дивізія, яка якраз і займається цим напрямком. Окрім всього іншого, Сили оборони України не тільки стримують, блокують росіян вже не перший місяць, і вони не можуть там прорватися до Дніпропетровщини, влаштувати черговий пропагандистський перформанс. Найголовніше те, що ми ще й контратакуємо.
І контратакуємо саме по а, напрямкам Оріхова, а, Котлярівка, а, Новоєгорівка, а, знову ж таки Удачне. До речі, щось таки сталося в районі Удачного. І я думаю, що також дуже скоро побачимо, як щось зміниться в районі Удачного а, на користь саме Сил оборони України. Отже, росіяни, так, вони наступають, використовуючи велику кількість людського ресурсу і втрачаючи велику кількість людського ресурсу. Але тим не менш, ми бачимо, що коли вони розпочинають якісь м, операції, там, створення буферної зони, яка взагалі їм не була потрібна, а, чи намагаються продовжувати якісь плани, реалізовувати плани по виходу на Великий Бурлук, чи коли вони ставлять перед собою одночасно як пропагандистську, так і військового значення задачу вийти на території нової області, і на це концентрується увага в першу чергу, без приділення увагу, уваги іншим моментам, які б створювали ці умови, вони в такому разі мають величезні втрати, гальмують, починають гальмувати, ну і в якийсь момент навіть змушені будуть а, втрачати позиції і втрачають ці позиції. Тому всьому свій час. Те, що росіяни десь наступають, захоплюють території, ще не означає, що через деякий період а, вони змушені будуть звідти тікати. І ми бачили це все неодноразово протягом, ну, вже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Є території, де зробити це з ними важче, є де це робиться вже зараз. Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, коментарем, підпискою, натиснувши дзвоника, ну і, звісно ж, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну і, як завжди, я нагадую, що ви можете також оформити ще і спонсорство OBOZ точка U A. Все це допомагає каналу виробляти більше унікального та цікавого контенту для вас. А спонсори будуть мати можливість завжди отримувати цю інформацію першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра в огляді OBOZ точка U A, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!